Багачка Джейн не звикла до таких черг. Треба їм усім заплатити, щоб вони поступилися місцем. Так, тримайте і забирайтеся. Ви теж посуньтеся. Від таких пропозицій не відмовляються. Хей, тримай $100 і пропусти мене. Ні, я занадто довго тут стою, і мені теж потрібно до лікаря. Але у мене немає часу. Я записана в спа-салон. Ні, я перша. Відійди. Ай, та ми застрягли. Це все через тебе. Ха, ці вагітні такі смішні. Ні, це ти у всьому винна. Добрий день, що тут у нас? О, гроші? До побачення. А чому у такій дорогій клініці мене ніхто не зустрічає на вході? Дивно, піду за стрілочками. Жодних патологій не виявлено, нові технології – запорука успішного майбутнього. Вау, ви лікар? Мій час коштує грошей, тож не відволікайте. Взагалі-то з грошима у мене проблем немає. О, ну то вже інша справа. Перевіримо. Ого! Так, усе гаразд. Можемо починати обстеження. Проходьте туди. Нічого собі, яке обладнання, як із фільмів про майбутнє. Сідайте. Вау! А це що за кнопочка? У жодному разі на неї не натискайте. Це небезпечно. Запам'ятали? Тоді починаємо. Нічого собі, нічого собі. Такого УЗД у мене ще точно не було. Сподіваюся, усе пройде добре. А це що? Не хвилюйтеся, усе під контролем. Ну мені так цікаво, що це за кнопочка, якщо я натисну її акуратно. А-а-а! Допоможіть! Рятуйте! Катастрофа! Що сталося? Я сподіваюся, це не зашкодило дитині. Я ж казав вам не натискати на цю кнопку. Ви самі винні, як ви себе почуваєте. Я подумала, мені вже час. А як же обстеження? Зважаючи на все, у Ніколь грошей вистачає тільки на народну медицину. Сідайте, духи допоможуть вам звільнити приховану енергію. А ви впевнені, що це працює? Я очищаю вас від негативу. Здається, я переборщив. Вищі сили, допоможіть мені її розбудити. А, що це було? Я бачила такий дивний сон. Заспокойтеся, зараз ми визначимо стать вашої дитини. Такс, це сюди. Кулон зараз покаже, хто у вас був. Я заклинаю. Ауч! Та ви якийсь шарлатан! Потрібно звалювати. Наступний обряд. Ой, а де пацієнтка? Духи мене прокляли.
У мене стільки справ, а ще й на огляд треба встигнути. Фу, чим це так смердить? Огидно, невже це від мене? Мене зараз знудить. О, ні, що це? Ліфт зламався. Потрібно терміново телефонувати до служби порятунку. Не можу дозвонитися. Який поганий зв'язок. Та не хвилюйся ти, тут таке часто трапляється. Давай краще перекусимо, чекати ще точно довго. Який жах! А як же всі мої бізнес-зустрічі? Неподобство! Майже добудував. Ой, знову починати усе спочатку. Алло! Нарешті, рятуйте нас скоріше! Взагалі-то я зайнятий. Приїжджайте негайно! Ех, у мене тільки почало виходити. Заспокойся, бутерброд хочеш? Зазвичай я таке не їм, але сьогодні можна зробити виняток. А в мене ще й чай є. У моєму будинку ліфт щодня ламається. Я вже звикла. От вже. Ну і що мені з цим робити? Гей, виходьте! Нічого собі. В екстремальних ситуаціях багаті та бідні вагітні можуть об'єднатися. Офіціанте! Мені, як завжди, будь ласка, Ніколь, я рекомендую тобі взяти суші. Суші? Так давайте суші. Як скажете, замовлення прийняв. Я так люблю японську кухню, а ти? Ага, я теж. Смачного. Фу, що це таке? Там що, сира риба? Який жах! Як це взагалі їсти? І пахне дивно. Які чудові роли. Так, це можна покласти сюди, додати ось це. Смакота. Що вона там робить? Та це ж бутерброд із суші. Чогось не вистачає. А якщо додати ще це? Страва готова. Тепер можна і спробувати. Ой, а чому так гостро? У мене в роті щось горить. Потрібно запити терміново. О, ні, стало тільки гірше. На лимонад остання надія. Хух, відпустило. Хей, тримай краще палички. Так, я знаю, про що ти. Я у журналах бачила. У мене буде наймодніша зачіска. Тепер я підкорю будь-яку світську вечірку. Дарма я її з собою взяла. Ніколь вирішила влаштувати прибирання. А ось Джейн, як завжди, пішла до спортзалу. Почали! Швидше! Почнемо з підлоги. Будинок для малюка має бути чистим. Але, здається, вправи у дівчаток абсолютно однакові. Тільки для Ніколь тренування виявилося безкоштовним.
Цей тренер тільки й робить, що милується собою. За що я тобі плачу? Я взагалі-то стежив за часом. Ти вже відстаєш. Швидше. У малюка багатої Джейн поганий настрій. Я так не хочу, щоб йому було сумно. Моя люба, може, кеди зі стразами його розвеселять. Ні, йому не подобається. Добре, секунду. Який примхливий малюк. Дивися, що в мене є. Наш маленький багатій точно має оцінити. Ні, це не те. Придумав. Як щодо останнього айфону з діамантами? Що це було? Малюк поставив свій пароль. Йому сподобалося. Фотокартку на пам'ять. Я рада, що наш хлопчик уже має смак. Дивися, що вийшло. Але малюк Ніколь сьогодні теж засмучений. Щось не так. Ітане, принеси щось для дитини. Швидше. Усе зрозумів, зараз буде. Ну де ж ти? Я ходив по гітару. Серенада має точно підняти йому настрій. Тра-ла-ла. Твоя серенада навіть мені не подобається. Потрібно щось інше. Наш хлопчик зовсім не в дусі. Дивись, яку чудову ракетку я приніс. Вау, це вже краще. Але дитина все одно не задоволена. Та що робити? Стій. Є ідея. Дивись, це ж наше улюблене відео на каналі Окі Токі. Це було дуже смішно. Здається, нашому малюку теж подобається. Вітаю, що ви хочете сьогодні? Ой, ось вам гроші і зробіть мені наймоднішу зачіску. Ого, усе буде в кращому вигляді. Я б хотіла чогось незвичайного. Довіртеся мені, я знаю всі тренди. Так, тут зробимо начіс, я майже все закінчив. Який жах! Хіба це модно? Та що ви, це останній писк моди. Дивіться, я сам таке ношу. Так, я придивилася, чудова зачіска. До побачення. Ага, так я вам і повірив. Ай тьху, лак пече очі. Добрий день, так, сідайте. Мені так хочеться чогось нового, але в мене є лише пара центів. Отакої не густо, але давайте їх сюди. Мені дуже подобаються ці рожеві локони. От би мені такі. Добре, подивимося, що можна зробити. У смітнику ще залишилося трохи рожевої фарби. Ага, і так зійде. Додамо трохи лаку, є. На все волосся фарби не вистачило. Це ж чудово! Я так рада! Клас! Так дивно, ще й непогано вийшло. Я сам у шоці. Ой, коханий залишив мені подарунок. Як мило, подивимося. Це що, перейми почалися?
На допомогу! Хто-небудь! А! Добре, що у багатих вагітних удома завжди чергує бригада лікарів. Гей, швидше! Люба, усе буде добре. Щось мені недобре. -1, нічого, прокинеться. А знаєте, я передумала, хибна тривога, ідіть. О, це що, ще один подарунок? Цікавенько. Зараз дочитаю розділ. Ой, здається, це перейми. А! Ану швидко сюди, Ітане! Може, мені почулося? Ні, треба бігти. Так, де моя бейсбольна рукавичка, тепер я зможу спіймати дитину, як тільки вона з'явиться. А! Ітане, ти що, жартуєш? Яка рукавичка? Краще б швидку викликав. На тобі! Подумати спершу треба було. Ой, я й сама впораюся. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!